Слава Ісусу Христу! Високопрещені владики Борисе і Глібе, всечесні отці, преподобні сестри, колеги, любі друзі. Ціллю моєї доповіді буде представити трошки те, як греко-католицька церква, особливо в період предстоятельства блаженнішого владики Любомира, відповідала на заклик Христа, щоб усі були одно. Як шукався філософський камінь в лабораторії екуменізму? Що було нами зроблено? А в кінці також поділитися деякими власними скромними роздумами про те, що ще може бути зроблено в цій ділянці. Дуже часто в офіційних заявах представників Руської православної церкви чи Української православної церкви, які ми всі добре знаємо, наша греко-католицька церква представляється як камінь спотикання в діалозі католицької і православної церков. З іншого боку, за останні роки появилися певні сигнали покращення, покращення відносин між греко-католиками і православними. Під час предстоятельства блаженнішого Любомира відносини У Г К Ц і У П Ц Московського патріархату покращилися, що в листопаді дві тисячі одинадцятого року, напевно, вперше за історією відносин між католицькою і православною церквами визнав сам патріарх Кирило. Подібна заява про покращення відносин між нашими церквами, можливо, дещо затьмарена іншими деталями, тому не дуже помічена, але прозвучала і в недавній доповіді митрополита Володимира на архієрейському соборі Р П Ц в Москві кілька тижнів тому. Присутність представників всіх гілок православ'я в Україні на інтронізації блаженнішого Святослава було певним чином якимось символічним вираженням покращення відносин. І приємно відмітити, що відносини греко-католиків і православних не обмежуються спільними інавгураціями ялинок у е, Ватикані. В момент, коли екуменічний рух на вселенському рівні перебуває в кризі і певним чином переформатовується, синод нашої церкви і патріарх, і патріарх Любомир мали сміливість виступити з ініціативами суто богословського характеру.
Справді, десь на вселенському рівні екуменізм в кризі, і створюється враження, що він переформатовується з якогось богословського діалогу на спільну боротьбу з якимись моральними відхиленнями, боротьбу проти морального розкладу суспільства, формується так званий стратегічний альянс, так, на захист традиційних цінностей, які, зрештою, можна, можна було би прекрасно укласти з мусульманами і, напевно, з великою, з великою частиною атеїстів. Так, тобто є якийсь, е, якщо на світовому рівні є перехід від богословського діалогу, чи зміщення акценту з богословського діалогу на, власне, захист традиційних цінностей, то в Україні, навпаки, на стіл ставляться суто богословські, богословські проекти, пропозиції. Одною з найцікавіших екуменічних ініціатив з моменту відродження У Г К Ц є ідея об'єднання основних українських конфесій в єдину Київську церкву, з якою виступили Синод У Г К Ц і особисто блаженніший Любомир. Цей проект досить відомий широкому загалу і е, буквально е, шостого лютого він ще раз коментувався отцем, отцем Михайлом Демидом в стінах цього університету. Тому я його окреслю дуже синтетично. Е, Блаженніший Любомир пропонує церквам Володимирового хрещення перейти на сопричасний спосіб єдності, не пориваючи при цьому своїх конфесійних зв'язків з Римом чи з Москвою. В листі до предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира патріарх Любомир пропонує наступний алгоритм досягнення цього сопричастя. Перше, церкви київської традиції взаємно визнають себе церквами-сестрами. Друге, визнають сповідування кожної з них однієї тієї самої віри семи Вселенських соборів. Третє, церкви визнають дійсність і благодатність святих таїнств в кожній із них, як наслідок правосильність ієрархічних структур. Чотири, предстоятелі церков поминають одні одних на великому вході божественної літургії. Продовжую цитувати блаженнішого Любомира. Взаємовизнання сопричастя віри і таїнств між церквами київської традиції, з церквами Царгородської, Римської, Московської традиції уможливить перехід церков київської традиції до євхаристійного сопричастя між собою. Спільна Євхаристія, видимий прояв єдності помісної української церкви, стане підставою обрання єдиного патріарха Київської церкви. Обраний єпископами всіх юрисдикцій, патріарх представлятиме Київську церкву перед іншими церквами, утверджуватиме супричастя між предстоятелями українських церков, прийматиме апеляції і вирішувати можливі спори.
Кінець цитати. Таким чином, українським церквам пропонується подвійне сопричастя зі Сходом і Заходом в ситуації, коли Схід і Захід все ще перебувають в схизмі. Згідно даної моделі, з одного боку, існуючі гілки українського православ'я продовжують існувати автономно, з іншого боку, вони будуть об'єднані Євхаристії і фігурі спільного патріарха. Подібна ідея подвійного сопричастя була виражена дещо в інших термінах Мелхітською греко-католицькою церквою і особливо єпископом Ільйою Зогбі в сімдесятих, дев'яностих роках минулого століття. Але її коріння теж можна знайти в проектах, власне, про які згадував пан Турій щодо спільного патріархату між Руцьким і Могилою. Ця пропозиція Блаженнішого Любомира є революційною. Пропозиція, яка передбачає вихід за вузькоконфесійні рамки, пропозиція подвійного сопричастя була названа викликом як для християнських церков в Україні, так і загальноприйнятним та установленим уявленням про методи провадження православно-католицького діалогу. Справді, пропозиція досить несподівана, що й по суті сам визнає кілька років пізніше синод У Г К Ц, чи, як дехто її називає, утопічна. Вона є більше духовною, євангельською, аніж юридичною. Її важко втиснути в строгі церковно-правові рамки. Відповідь на неї з боку Української православної церкви була, м'яко кажучи, стриманою. Священний синод У П Ц кваліфікував пропозиції Блаженнішого Любомира як класичну унійну модель, яка суперечить баламанському документу і є позбавленою будь-якої еклезіологічної, канонічної та літургічної підстави. Синод одночасно виражає сумніви щодо правомочності У Г К Ц самостійно виступати з подібного роду пропозиціями і запрошую, цитую, щоб ті вірні У Г К Ц, хто утотожнює себе зі східним християнством, повернулися до православ'я, а ті, для яких є дорогим зв'язок з Римською церквою, перейшли до неї, зберігаючи свій східний обряд. Е, кінець цитати. Чому пропозиція нашої церкви наткнулася на таку реакцію? Чому наша церква, нашій церкві не вдається стати тим, чим вона себе називає? Репрезентантом католицтва на православному Сході, який інтерпретував би схід заходові, а захід сходові. Чому замість того, щоб бути посередником між православ'ям і католицизмом, на нашу церкву вказують як не на ледь основну проблему?
Тут є, тут є, напевно, ряд причин, і деякі е, від нас залежать, деякі ні. Однією з найважливіших причин, яку е, ми не в силі, як греко-католики, подолати, є те, що нас е, сприймають православні в кращому випадку як зрадників православ'я, в гіршому як засіб Ватикану до окатоличення Сходу. Ці древні ідеї, вони до сих пір, до сих пір витають в головах багатьох е, наших братів. Складається також враження, що наші православні партнери, як на це натякав е, пан Турій, не роблять розрізнення між уніатизмом як методом до єдності і самим існуванням е, східних католицьких церков. Для них одне і друге є одним те самим, вони не розрізняють. І в цьому контексті кожний розвиток структур У Г К Ц інтерпретується У П Ц чи православ'ям взагалі як слідування принципам уніатизму. Як приклад можна навести заклик зі сторони православних ієрархів до ліквідації У Г К Ц, негативна реакція російських православних на змагання за визнання патріархату чи навіть на об'єднання єпархії У Г К Ц в митрополії. Друге, це є наявність антиекуменічних настроїв в лоні православної церкви, особливо Московського патріархату, і це має якісь об'єктивні причини всій історії екуменічного руху і те, як Московська е, Руська православна церква починала е, свою діяльність в екуменічному діалозі, узгоджуючи свою політику з радянською владою і так далі. Третє, це є наявність, я б так назвав, культурно-політичного аспекту в діяльності деяких православних церков, їхня задіяність в захисті ідей і цінності, які не є релігійними по своїй природі. Як приклад можна навести ідею е, руського міра. Четверте, це є труднощі, зумовлені розколом православ'я в Україні, які додатково обтяжують і не без того непростий стан екуменічних взаємин. Так, в цьому контексті контакти греко-католицької церкви з якоюсь іншою е, гілкою православ'я сприймаються дуже прикро іншими гілками. Як приклад можна навести недавну болісну реакцію У П Ц е, і Р П Ц на заяву Блаженнішого Святослава про визнання таїнств в Київському патріархаті. І я думаю, що на ці чинники нам, як церкві, буде важко чи неможливо вплинути. Але є певні речі, які, можливо, У Г К Ц в силі зробити. Окрім потреби зростання в помісності, в діалозі, перш за все, з іншими східними католицькими церквами і Святим Престолом, я би виділив три пункти, якщо ви мені дозволите запозичити чи вкрасти термінологію владики Бориса, от, я е, звернуся до трьох С – спілкування, свідчення і служіння. Е, по-перше, спілкуватися. Наша церква пропонує православним перейти на сопричасну модель спілку... спілкування. Але сопричастя, кінонія, означає перш за все спілкування. Без спілкування немає сопричастя. І нашій церкві буде дуже важко просувати ідею сопричастя без реального спілкування з православними, без спільного кінос, спільного бачення нашого майбутнього. Насправді ж безпосередніх контактів з православними церквами в нас дуже мало. Якщо ми глянемо, наприклад, на ситуацію, яка виникла в Антіохійській церкві між різними гілками Антіохійського патріархату, ми побачимо, що от офіційному вираженню ідеї з боку мелхітів греко-католиків, вираження ідеї подвійного сопричастя передували десятиліття співпраці, спільних літургійних синодів, зустрічей е, і так далі. Тобто тільки взаємопізнання і взаємна довіра уможливлять наш богословський діалог і дозволять нам бути серйозно сприйнятим. Друге – це є свідчити. Можливо, ми ще недостатньо добре засвідчили православ'я, яким чином розвиток наших структур сприяє справі єдності, а не є де-факто запереченням нашого визнання православної церкви церквою сестрою. Тут потрібно, звичайно, відмітити всі зусилля нашого синоду і особисто блаженнішого Любомира, які були зроблені в євангельському дусі з цією ціллю, і сподіватися, що ці зусилля будуть, будуть мати продовження. Якщо йдеться про патріархат У Г К Ц, то нам потрібно навчитися аргументовано відповідати на апорії чи докори православних. Як, наприклад, на те, що не кожна автокефальна церква є патріархатом. Одні з найдревніших православних церков, як то Кіпрська церква, яка має автокефалію ще з часів Вселенських соборів, і Елладська православна церква, яка налічує майже десять мільйонів вірних, вона є в статусі архієпископств. І треба вміти пояснити православним, чому, власне, ми хочемо патріархату і чому він не зашкодить, чому він не поставить їх в якесь інше становище. Що стосується наших, розвитку наших структур поза межами, поза, поза межами Галичини, так, на місцях, де греко-католицька церква існувала до її насильного знищення, теж доцільно засвідчити православних, що ми не претендуємо на їхніх вірних, а хочемо опікуватися тими, що вже належать до греко-католицької церкви. Варто пояснити православним, що ми уникаємо, як каже апостол Павло, будувати на чужій основі. І що ми не тільки на словах, а й на практиці визнаємо, як каже блаженніший Любомир, що ми є гілками однієї Київської церкви, а не конкурентами за людські душі. Я розумію, розумію всю складність такої постановки питання. Так, церква, вона в своїй природі є, є місійною, вона не може не нести Господа всім, всім без винятку. От. Але й над екуменічними наслідками нашої місії потрібно, потрібно задуматися. І останнє – це служіння. Хто хоче бути першим, нехай стане слугою. Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох. Важливо згадати, що єдність вимагає жертви. В одному з інтерв'ю е, на питання, чи хтось, можливо, не хоче єдності церков в Україні, блаженний, е, блаженніший Любомир відповів, я цитую, «Здається, що так, не хочемо, може й ми самі. Ми, які не готові чимось пожертвувати. Бо тут розходиться про те, що ми мусимо, бо тут розходиться про те, що ми мусимо бути готові пожертвувати нашою вигодою, нашими інтересами, різного роду зовнішніми елементами. Блаженніший Любомир продовжує. Ми всі говоримо про єдність, всі без винятку. Але наскільки ми справді працюємо в цьому напрямі? Що ми готові пожертвувати, щоб бути об'єднаними? Кінець цитати. Як на мене, то власне в цьому ключі, християнсько-кенотичному, ключі зерна, яке помирає, щоб принести плід, діалог між учнями Христа може зрушитися з місця. Ми, ми справді і правильно часто очікуємо на те, що інше зміниться. Ми хочемо рухатися паралельно в русі, в русі взаємності, в русі пропорційних поступок. І, може, деколи забуваючи, що це не є дуже християнська логіка. Воно страшно пожертвувати нашими інтересами, але надія на Господа, напевно, може нас тут підтримати. Звичайно, наша церква повинна захищати свої інтереси, особливо тоді, коли вони інтересами, правами, потребами наших, наших вірних. Їхнє забезпечення, напевно, є основною місією церкви. Так? Salus animarum suprema lex, казали, казали е, старі е, каноністи. Спасіння душ – це найбільший, найбільший закон. І тут десь, парадоксально, наша церква є, є, є вже жертвою, так, жертвою Львівського псевдособору, жертвою, яка в особах блаженнішого Мирослава Івана, блаженнішого Любомира мужньо простила і протягнула іншим руку примирення. Але, може, ми ще не все зробили. І я не знаю, де є баланс між інтересами Української греко-католицької церкви і тою жертвою, яка може бути принесена заради єдності. Але це питання теж якось треба перед собою поставити. Не знаю, чи ми колись побачимо єдину Київську церкву. Не знаю, чи ми доживемо до відновлення єдності між християнами і чи взагалі цей момент колись наступить. Але вірю, що Господь дивиться не, не на результат, а на, а на старання.
Дякую за увагу.